Невеличкої уваги вас прошу. Чи хочете подивитися, як нашого молодого, як нашого Тараса проходить, ну, простий будний день, ну, скажімо, такий, як сьогоднішній? Хочете подивитися, як він то вдома? Знаю, так, хочемо. Давайте, значить, дивіться, Тарас, зараз ширма падає по команді, зараз ще ні. І він спить, він просто спить, ручки зложив під голову, так, і спить. Поїхали. Ширма впала, Тарас спить. Будильник, піднімайся! О, встав. Нормально піднявся. Ну, потягнись, потягнись. А, розтягнувся. А! На личку, на лиці не видно твоєї радості. Як так, а, ну, позівай. А, все супер, так. Ну, як нормальний пацан, та ногою, як нормальний пацан. Значить, перше, що він робить, біжить на спортивний майданчик. Побігли на майданчик. Погнав бігом ручками, ножками, працює на майданчик, на майданчик. Прибіг на майданчик, віддихався, віддихався нормально. Чекайте, щось він руки загубив. О, вже є руки, нормально. Тепер виглядає як справжній пацан, правда? І що він перше робить? Значить, перше розтяжка. Розтяжка, давай, на шпагат. Раз, сів. Опа! Став. Знову на шпагат. Хоп! Раз, став, добре. Ще раз на шпагатик. Раз! Хоп! Добре. Тепер підтягування. Заскочив на перекладину, руки вверх, на перекладину. Хоп! Є. І підтягуємося. І оп! Нормально. Ще разочок. І опа! Супер. І ще раз, третій раз для затвердження. І супер, зіскочив, все. І тепер стара вправа, така як в школі робили. Почекай, що ти робиш, Тарас? Значить, руки вперед, руки вперед, так? А тепер лівою ножкою до правої руки. Раз! Хоп! До правої руки ще раз, ще раз, руки вперед, руки вперед, лівою ножкою до правої руки. Хопа! Не туди. Хоп! Супер, назад. Раз. Тепер навпаки. Друга рука, правою до лівої. Хоп! Добре. Ще раз. Хоп! Супер, навпаки. Раз. І ще раз, а тепер швидко. Раз, два, раз, два, раз, два. Молодець! Все, стоп. І побігли додому. Все, додому. Гони додому, гони. Запихався. Ну, прибіг до хати і треба прийняти водні процедури. Заходив у ванну і одною рукою він відкручує кран. Відкручує кран, так. Другою попробував водичку, як водичка, попробував водичку. Холодно, нормально. І набираємо ручки води. Набираємо ручки води, як так. Під краник набирає води. О, і так в личко, так раз! Опа! В лице, в лице, нормально, лице миємо, лице миємо. Ще раз. Ну, до лиця дістали так. Раз і лице миємо. Давай, миємо, миємо лице. Раз, добре. Ще раз набираємо води, набираємо води. І в лице. Опа, раз і миємо. Добре, молодець. Ще вуха не помив, вуха. Давай, набираємо води. Оп, вуха, так. Так, давай. І лишилося почистити зуби. Давай, щіточку, щіточку і зуби. Давай. От так.
Нормально. Очі не помив, очі ще. Так, протер нормально очі, по-пацанячому, так. Добре. Ну, все. І тепер треба що зробити? Зачесатися, зачесатися. Ти почекай, зачекай, дає гребінь, так, тримай гребінь. Зачесатися. Нормально виглядає. Мужик. Ха! А з другого боку, що, голова не чесана чи що? Так. Добре, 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 зачесався. Так. Ну і тепер потрібно що? Піти в нас на кухню і трошки перекусити. Але так як йому вчора було дуже зле. Ой, зараз. Так як вчора було дуже зле, йому перше потрібно що зробити? Правильно, похмелитись. Тримай. Що ти ногою, хочеш пити чи що є, так? Ну, приготовся, видохнув нормально. І пішло. Хопа, хоп. Добре. Не приймилося. Після першого не приймилося. Занюхай рукавом. Рукавом занюхай. На. Добре, добре, добре. Так, і нормально, щоб він... Закусити, потрібно закусити. Тримай, тримай. Тарас, заїж, заїж нормально, на, тримай, на. Та чекай, що ти цілої тарілки? На ложку, тут ложка є. Так, от ось ложка, так. Нормально поїж. Гопа! Ні, ні, ви не допомагайте, він сам боїться, він дивіться, який він великий у нас вже. Нормально, нормально, давай ще ложечку, за маму давай ще. За маму, за ложечку. Так. І за Віку ще ложечку, давай за Віку ложечку. Раз! Нормально ложечка за Віку пішла. Все, досить, досить, бо переїсться, переїсться, памперси треба буде великі дуже брати, так? Нормально. Поїв. <clears throat> Ну і тепер пора збиратися на роботу. І тут телефонний дзвінок, тримай, тримай телефонний дзвінок. Так, кличуть, ну, давай, відповідай, відповідай, кличуть на роботу. Кажи, кажи, що, алло.
Алло! Алло, сьогодні не працює. Весілля.
Весілля, він сьогодні не працює. Ну, але треба збиратися на весілля і мусить виходити з хати. Значить, виходимо з хати. І як, що мужчина робить останнє, як виходить з хати? Ну скажіть, мужчини, що ви робите? Правильно, перевіряє ширинку, правда? Давай, підтяни ширинку. Підтяни рукою. Та не ногою! Рукою шириночку і є. Раз! Ну, та не матню цілу підтяни, а ширинку тільки, добре. Добре, є. І виходимо з хати. І тут, подивіться, тут Тарас побачив молоду. Ну, давай, покажи, яке було перше твоє враження, коли ти побачив молоду? Ну, а, ну давай, покажи, а на лиці, а на лиці. Ай, молодець, молодець, молодець.